Ви побачили, наскільки зараз страждає на нестачу крові Національна служба крові і військова хірургія. Не вистачає цього. Людей весь час закликають приходити здавати кров. Але кров, яка береться, а Всесвітня організація охорони здоров'я нарешті, слава Богу, дозволила переливати цільну кров. Бо раніше говорили, що це ніби шкідливо і так далі. Отже, є поняття екстемпере, тобто від донора до реципієнта зразу. Але від шальних донорів це не можна робити, бо кров має бути перевірена на гепатит Б, СНІД, гепатит С і сифіліс. А це дні, це навіть тижні. Отже, що треба було зробити? Я вже про це говорив. Є указ Ющенка, який я готував як радник, штатний радник президента Ющенка. Він затверджений за рішенням ер ен бе о. Створення Національної служби крові, Національного банку крові та стратегічного динамічного запасу крові та продуктів крові. Що це означає? Формування штату професійних донорів, від яких може забиратися кров, яка може переливатися без перевірки, бо ця людина підписує з державою угоду по кримінальну відповідальність, якщо вона приховує ризиковані способи життя.
Угу.
У нас такого не відбувається. Отже, таким чином, ми повинні так само звернутися, люди добрі, до Європейського Союзу, щоб Україну прийняли бодай на якийсь термін в загальний європейський банк крові. У нас крові не вистачає.
Так.
У нас поранені помирають від того, що вони не отримують вчасно достатньо препаратів крові та крові.